Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати е, третю частину Майнкрафту на каналі Apple Game. І от пам'ятаєте, наша вчорашня е, місія була е, знайти корів. Щось в нас не вийшло, не могли ми знайти. Тому я роблю третю частину по знаходженню корів і зробити. І, і ні, е, по знаходженню корів і зробленню для них, е, як його, е, сараю чи як. Ну і що, не буду затримувати, ставте лайки і підписуйтесь, а ми погнали. Але перше най перестане дощ падати, бо не люблю, коли дощ падає. І. І що? Будемо, візьмемо щось поїсти би вартувало. Е, що би зробити? Е, так, перше хочу поспати, але. Ні, день. Тим часом, може, займаємося що? Чим займаємося? Тож я не маю бажання. Е, тростину зберемо. З- е, зберемо. О. Погнали. І. І я хочу збудувати, але то може колись, колись давно. Але я все ж таки не буду я там три-чотири частинки знімати і все. Я, типу, буду як його. Е, я буду багато зні- знімати тих серій. Ну, бо, типу, що, я, я, я перше, я ще до свого каналу. Все, тепер вечоріє. Я ще до свого каналу почав це грати. Ну і я збудував такий дім гарний. Не знаю, чи він досить гарний. Потім збудував портал пекло і так зачаруваль... е, так, е, е, зачарувальню книг. Все, день, можемо починати. Ну і так е, мій оцей світ розвинувся. Все, зараз ще побудуємо курок, бо вони дуже хочуть їсти. Все, хватить вас. І перше, що нам треба зробити, це збудувати сарай. Треба подивитись, чи наш є де. О, у нас є тут трохи тих парка... парканів. Думаю, хватить. Паутина.
Лазурит. Все, походу, більше немає. Може, ще тут щось є? А тут у нас є палки, дерево. І може щось тут є? Тут є. Ну, теж пригодиться. Зараз щось може трохи і скрафтимо. Ні, на забор нам. На забор нам треба. А. Е, а чого воно не дає? Коротше, до... нам треба вхід. Нам треба вхід, а щоб вхід зробити, треба. Коротше, в мене тут є трошки, трошки дерева. Має хватити, думаю. Надіюсь. Е, так, во, є. Все. Більше нам не потрібно. Тепер наша ще одна місія. Чекай, тут скелетів немає. Ні, немає. Наша наступна місія — це придумати, де буде наш сарай з коровами. Бо тут же місця не вистачає, тут же все є. Хоча є ось тут місце непогане. Я не знаю, біля курей. Е... Та напевно. Але тут вхід, тут вхід є. Ну, то, в принципі, будуємо тут. Будуємо тут. Трошки такого, трошки. Ой. Трошки такого будуємо. Е, тепер такого. Трошки світлого. Такий паркан буде незвичайний. А золотий. Ага, все, закінчу. А чого? І що далі? У мене закінчилось. Треба йти ще робити, трошки скрафтити, бо замало. Але з цим, я думаю, що файно придумав. Погнали.
Е, так. Треба знову трішки дерева. Дуже. І треба. А чекайте, а ну зараз ми подивимося. Бо щось тут так немає. У мене все ідеально мало сходитись би. Зараз подивимося. Тут ми забираємо. Так, ставимо. Ой. Ну, ламайся. О! А сюди ми ставимо. О, все. Все підійшло. Все, погнали. Наступна наша місія то знайти самих корів. Так, що місця немає. Ставимо тут. Все. Погнали. Тільки тепер будемо десь ближче до нашого е, діму шукати. Дому. Правильніше. Курки. Перше дивимося тут, чи є щось. М. Ні, я щось нічого не бачу. Напевно, ми будемо йти, я не знаю. Напевно, будемо йти сюди. До речі, я так вчора знімав про Майнкрафт другу частину. І чуєте, і так дивлюся, чуєте, через п'ять хвилин заходжу на свій канал і чуєте, і дивлюся, ого, вже переглянуло багато відео про того сусіда, пер-, перше моє відео. Я був в шоці. Дуже дякую. Від курячого м'яса отравитися можна? Я не знаю. А ну, свиня. Свиня. Чекайте, свиню не можу зловити. Ні, вже далеко не будемо йти. Овечка. Так, овечка, курка. А, ми знову тут. І де нам знайти? Я не знаю. Що ми? Де ми? М.
І де? Де мені знайти? Свині. Ліси, ні, ліси ні. І де мені знайти? Я вже думав, то корова тут стоїть. То не корова. Ні, немає. Що робити? Батька знає, що в мене тут інвентарі є, як його? Інвентарі є сіно. Вона все так дивиться. Узнай. Аби вона перетворилася на корову, то би файно було. Так, то я знайти не можу. Ну і де мені знайти? Нам тільки треба одну. А, чекайте, а я ж сюди не ходжу, то тут точно корова має бути. Тут я ще ні разу не блудився. Добре, блудився. Тут я того, е, як його зловив? Е, того коня скелета. Кінь скелета. Фух, не втруївся. Щось зле йому було. Колода. Звертати не будемо, тільки йдемо прямо. Сонце вже, вже заходить, як завжди. І що робити? О, там там зомбі. Кімре. Коротше, прийдемо е, завтра. Ну, типу, в Майнкрафті, ну, поспимо зараз, скіпнемо ніч. Прийдемо. Скажу, звідки в мене п'ять яєць взялося. Якщо що, буду від монстрів відбиватися. Яйця. А, давай, давай, о. Е, але де мені знайти корову?
Цікаво, якщо погодувати тих грибних, чи виросте з них не грибна, проста корова. Треба буде зараз проекспериментувати. Зараз беру ще одну. Ой, яйця не ламати. Маємо сіно і маємо це. Ой, вівця, пробач. Вас погодуємо, бо, ти, бо ви джерело їжі. Ой. Ти так от, я не знаю, що з тобою робити. Ай, то коротше, то буде. Ша, е, саджанець садимо. М, Тепер. Ой, то там вже монстрів все назбирує. Ні-ні-ні-ні-ні, мені треба йти поспати. Лягаємо. Так, все, новий день. Погнали. Надіюся, зараз. Ой-ой. Ой. Так. Зараз, зараз щось треба придумати. Ой, ну напросився він. Тільки чекай, нам треба лук, який у нас пропав десь. Де він? Що зараз? Немає, то я скрафчу нове. Тільки. Ой. Тут теж немає, наче погнали крафтити. Беремо нитки, ні. Беремо нитки, беремо палиці. Надіюся, забагато ось так. Три на три, здається, треба. Три палиці і три тих. Так. Все. Лазурит зараз візьмемо. Не знаю, скільки треба, тридцять візьму. А, у мене перший рівень, а воно там рівень хоче. Power, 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 все power. А, рівень не хватає. Ну нічого, без зачарування поки що. Побудемо. Там далі піднімлю рівень і відлуплю того скелета. М. Беремо дві стріли.
Дві стріли. А ні, йому тут не хватить. чотирнадцять стріл має хватити. І беремо зараз як снайпера. Оп, промазав. Є попадіння. На. Ай, промах. Давай. Ой, їх там двоє. Один мінус. Другий за прям так. Ой! Я вівцю не спеціально попав. Я помщуся. Давай, вилазь. На. Три скелети? Ви що, знущаєтесь? Все. Тепер погнали цього. Є. Ой, йой, чекай, стріли підбирай. Тихо, тихо. А як? Як я не попав? Все, є. Три стріли можна на цього витратити. Все, а, дві навіть. Коротше, що робити? Я не знаю. Може, зараз повезе. Ну, давайте. Що там, щось вродили? Ай, ні, грибна. Вийшли, що робити? М, Що робити? Я вже навіть уявлення не маю. Що, не знайдемо ми корову, я так поняв. Що то у нас стріми не виходять якось?
Тоді йдемо в пекло, ви знаєте? Йдемо в пекло. От маю лук, одну стрілу, думаю, хватить. Я й так багатше, більш-менш. Погнали. Що будемо? Того корови не знайшли. Вже у четверту серію я вам обіцяю, ми знайдемо. А поки що, поки що пішли одні стріл, стрілою, якщо що, в газ, то попаде. Я так думаю. Все, погнали. От і моє пекло, в якому я вже сто раз був, от землю навіть поставив, щоб не впав. І, ну, та й таке. Надіюся, світло вже не виключать. А зараз швиденько, поки світло не виключать. Ні, ще йде стрім. Фу. Е, поки що не виключили, йдемо грати. Тут мій той. Але в пеклі дуже теж ще немає що робити. Дуже. Я навіть не знаю. Погнали. Погнали, тоді що зробимо? Стрілу є. Можемо прапор якось покращити. Я не знаю. Бо щось нам сьогодні не вийшло знайти. Нічого. А зараз йдемо швидко до порталу. Все, прийшли. І. І. Щось нічого не. О. Коротше, не вийшло у нас сьогодні, але нічого. Ну, і що, маємо барвники хоча б? Є, барвники. Ні, то лазурит, а барвники. Походу не маємо. Ні, жовтий маємо. Жовтий маємо. А синього, походу, не маємо. Чи маємо?
Ні, синього немає. Ну добре. Сьогодні такий стрім якийсь. Дуже такий собі, але стрім як стрім, нормальний. Ну що, хочу всім сказати пока. Зараз чекайте, все поскладаю. Е, хочу всім сказати пока. Всім до завтра. До наступного мого стріму. Всім пока. Ви були на Apple Game. Давайте.